Сумно, так і не засну, краще буду думать про свою весну. Та й піду за небо край, перше як востаннє, грай, музико, грай. Про ту калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема.
Який хоче пустити на воду. Правда, він не дуже попливе, бо вода стояча. Але я думаю, головне те, що ви думаєте в цей момент, як кладете вінок на воду. І уважно послухайте, що скажуть дівчата, і нехай це все збудеться.
Пливи, веночку рутвяненький, туди, де ходить мій миленький, де він ходить, походжає, на виночка поглядає.
Ой, пущу веночок на биструю воду, на щастя, на долю, на милого вроду.
Ой, пливи, веночку, та й по синій хвилі, до тієї хати, де живе мій милий.
Ой, пливи, веночку, прудко за водою, на щастя, на долю, милого зо мною.
Пливи, веночку, за водою, хай буде милий зо мною.
Я вам спою песню про любви, про любовь.
მე რას მეტყვიან შენ ლამაზი თვალები, დიდი ხანია მხოლოდ ვოცნებობ შენზე. შენთან მოვედი დიდი გზა გამოვიარე, მინდა ძვირფასო შენს ლამაზ თვალებს შევხვდე. შევხვდე შენს თვალებს როგორც ზღვა ლურჯი ფერის, მე შესადარი მისი ვეღარსად ვნახე. მე სიყვარული შენი ვარ დალეული, შორს იყავ ჩემგან, მაგრამ არ დამეკარგე. მე შენ მახსოვდი დილით ღისით და ღამით, შენი მახსოვდა ლამაზი ნაზი ფერი. შენთან მოვედი მე სიყვარულით მტრალი, რომ შენ ჩემი ხარ, მითხარი ნუ მათვალე.
Ну що ж, вам подобається? Молодці, тому що я хотів би далі вам представити ще одного гостя нашого сьогоднішнього фестивалю, присвяченого Івану Купайлу. Зустрічайте лауреата всеукраїнських та європейських джазових фестивалів. Тільки сьогодні, тільки на цій сцені, справжній, справжній володар саксофону. Я не чую.
Дякуємо нашому духовному натхненнику і організатору Олександру Дмитруку.
Вийди до мене, ти вийди у тиху купальську ніч, як місяць між зорі зійде, до лісу мене поклич, як папороть дивно заквітне, чарівною стане трава, тоді ти мене зрозумієш, бо тут не потрібні слова. Тільки ти і я, з тобою ми, мов дві зорі на небі, лиш твоє ім'я шепочу я у дивну ніч для тебе. Тільки ти і я, з тобою ми, мов дві зорі на небі, лиш твоє ім'я шепочу я у дивну ніч для тебе. Знов лине ніч чарівниця, губить росу поміж трав. Так як тебе я кохаю, ніхто на землі не кохав. Як папороть дивно заквітне, чарівною стане трава, тоді ти мене зрозумієш, бо тут не потрібні слова. Тільки ти і я, з тобою ми, мов дві зорі на небі, лиш твоє ім'я шепочу я у дивну ніч для тебе.
Тільки ти і я, з тобою ми, мов дві зорі на небі. Лиш твоє ім'я шепочу я у дивну ніч для тебе.
Чомусь закралося співчуття, що ми сьогодні не все зробили з нашим дійством, правда ж? Адже вона стоїть ще прибрана наша марена. І я думаю, що прийшов час для того, щоб цю марену сьогодні розламати.
Люби меня, когда полмира смыло волной, а не когда вода льется. Бывает иногда мы все грустим за весной, и ведь некуда вернуться. Неприкаянной душе покоя нет. И тогда она бежит, бежит по кругу. Проводи меня, и я пойду на свет, чтобы завтра нашли друг друга. Проводи меня, и я пойду на свет, чтобы завтра
Нашли друг друга. Иванкивцы, вы здесь? Вы здесь? Вам не жарко? Вам не, вам не холодно? Танцуем! Неприкаянной душе покоя нет. И тогда она бежит, бежит по кругу. Неприкаянной душе покоя нет. И тогда она бежит, бежит по кругу. Затаи дыхание, защити молчание себя. Может, это правильно, от любви отчаянно бежать. Собираюсь мыслями, нам друг другу есть о чем сказать. Продолжать бессмысленно, любовь не признавать. Корабли на юг, самолеты на север. Я тебя люблю, если можешь, поверь мне. Я тебя люблю, так тебя люблю, поверь мне. Корабли на юг, самолеты на север. Я тебя люблю, если можешь, поверь мне. Я тебя люблю, я так тебя люблю, поверь мне. Это наша станция, больше не могу себя держать, сердцем на дистанции. М-м, так хочу тебя к себе прижать. Мы же знаем, истина в том, что от судьбы не убежать. Продолжать бессмысленно, любовь не признавать. Корабли на юг, самолеты на север. Я тебя люблю, если можешь, поверь мне. Я тебя люблю, так тебя люблю, поверь мне.
Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, то цвіла, то не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя. Квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова. Веселий
Дякую. Антоніна Матвієнко!
Та вона знає. Так, де? Пам'ятаєш, як колись наші сни переплелись, ми вдивлялися увись, десь поміж них, а на відстані руки в море падали зірки. Ми тоді були такі, як вони, я так бережу ті сни. Мої сни, це тепла вода, я ті сни, тобі не віддам. Мої Тіні ночей зеркала блакитних очей. Мої сни — це тепла вода, я ті сни тобі не віддам. Мої сни то тіні ночей зеркала блакитних очей. Мої сни — це тепла вода, я ті сни тобі не віддам. Мої сни глибокі сліди, що лишив у пам'яті ти. Хай вона ріка у твоєму сні, та що ти не переплив. Зацвіте полин трава, я забуду всі твої слова. Як болить душа моя, знаю тільки я. Поміж полем і журбою дві любові у двобої, ти і я, злива і полум'я, як два сонця, що на небі, я з тобою і без тебе я не я, злива і полум'я. Де живе вона, не кажи мені, бо снігами землю вкрию. Хай вона одна у моєму сні, птаха, що не має крил. Зацвіте полин трава, я забуду всі твої слова. Як болить душа моя, знаю тільки я.